Я там, де платять.
Та Біблія, яку нам презентували, насправді є фейк.
Нам презентували Біблію, це мене зустрічне запитання. Де вона?
Саме цю інформацію ми отримали через сеанс регресивного гіпнозу, де ми подивилися справжнє життя Ісуса,
Малая, ну ти залетіла, ну, на дуже зибку почву. Справжнє життя Ісуса. Уау! Неслось.
де він народився, як він прожив, навіть коли він помер і що з ним насправді відбулося. В тому ж сеансі ми подивилися, хто насправді написав Біблію і де вона є зараз, ким вона була переписана, скільки разів вона була переписана і чи справжня інформація до нас зараз дійшла. І ви будете здивовані, коли дізнаєтеся, що половина того, що там написано, не є правдивим.
Да ви що? Серйозно, оце сорок років ходили по пустелі, а потім море отак розвинулось на дві частини і сформувало прохід. І весь народ, весь вони всі разом були всі сорок років, просто не хотіли розходитись. І такі, ну будемо вже триматись разом. І вони всі отак пройшли море назад, да? Це неправда? Та як таке може бути?
А коли він цей бере по воді такий, раз, пішов, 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 пішов.
Так. Ні, а коли це він каже, у вас що, вина нема? А вода хоча б є? Це ж теж неправда, блін! Та як таке може бути? Бред! Я хочу від неї відео, де вона... А що, якщо я вам скажу, що все, що було в Гаррі Поттері, все неправда?